Вітаю! Я Ольга Дудар, історик. І сьогодні ми маємо обговорити непросту тему повоєнного розвитку Китаю. На сьогоднішній день тавро, вироблено в Китаї, має бути на третині всіх комп'ютерних компонентів, на двадцяти відсотках товарів легкої промисловості, вироблених у світі. Як же Китай досяг економічного прориву і що відбувалося в цій країні протягом другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття? Я окреслю найважливіші моменти, а ви уважно прочитаєте матеріал підручника. Чудово, якщо ще й скористаєтесь додатковими ресурсами. У період між двома світовими війнами і під час Другої світової війни у Китаї тривала боротьба з японською агресією та протистояння між Гомінданом, Народною партією, та Комуністичною партією Китаю. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Народно-визвольна армія Китаю, армія комуністів, узяла під контроль більшу частину території країни. Лідер Гоміндану Чан Кайші зі своїм урядом і вірними їм військами перебрався до острова Тайвань. У Пекіні лідер комуністів Мао Цзедун у жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року проголосив Китайську Народну Республіку. Хто ж такий Мао Цзедун? Це один із засновників Китайської комуністичної партії. У ка ен ер вважається національним героєм. Він організував Великий похід тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років і вів визвольну війну тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років, що завершилася встановленням Народної республіки та соціалістичного правління у Китаї. Очолював партію і уряд країни до смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Його популярність дещо зменшилася після низки економічних невдач, але в роки культурної революції тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки Мао відновив свій вплив. Погляди Мао на соціалістичні ідеї, адаптовані до китайських умов, висвітлені в збірці цитат Керманича «Маленькій червоній книжці». Комуністи Китаю наслідували досвід ес ер ес ер. Земельне питання вирішили шляхом конфіскації володінь у поміщиків. Багатьох землевласників було страчено. Опозицію знищували під приводом боротьби з контрреволюцією. Було страчено чи відправлено до трудових таборів колишніх чиновників Гоміндану, підприємців, співробітників західних компаній та представників інтелігенції, нелояльних до Комуністичної партії Китаю. Розпочався справжній терор, жертвами якого стали сотні тисяч, якщо не мільйони людей, звинувачених у ворожих намірах щодо влади.
По-різному складались відносини з Радянським Союзом. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року радянська влада підтримувала індустріалізацію та колективізацію в ка ен ер. На фото ви бачите зустріч двох вождів. Після смерті Сталіна відносини погіршувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відбувся прикордонний конфлікт на острові Даманський на радянсько-китайському кордоні по річці Уссурі. Прочитайте про цей конфлікт самостійно у підручнику або в додаткових джерелах. З ініціативи Мао Цзедуна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році комуністи проголосили курс трьох червоних знамен – генеральна лінія, великий стрибок і народні комуни. Ці перетворення мали за п'ятнадцять років піднести економіку Китаю до рівня Великої Британії. Що ж відбувалося в ка ен ер? Битва за сталь. Почалось масове будівництво маленьких підприємств, місцевих фабрик, дворових доменних печей для виплавки чавуну і сталі. Вироблений таким чином метал не міг бути використаний у промисловості. І цей процес завдав великої шкоди економіці країни. Марно витрачалися сировина і паливо, виникли проблеми з транспортом, знизилась якість продукції і продуктивність праці. Народні комуни. сімсот сорок тисяч сільгоспкооперативів було об'єднано у двадцять шість тисяч чотириста двадцять п'ять народних комун. Їхні творці пішли набагато далі радянських ідеологів суцільної колективізації. У комунах загальним було все, включаючи побут. Уряд ініціював кампанію проти сільськогосподарських чотирьох шкідників – щурів, комарів, мух і горобців. Пропаганда пояснювала, що горобці масово поїдають зерна врожаю, завдаючи національному господарству збитків. Фото ви бачите на екрані. Але не забарилися й наслідки відсутності горобців. Гусінь та сарана знищили урожай. Україні настав голод, який забрав близько тридцяти мільйонів людських життів. Серед найвищого керівництва Комуністичної партії Китаю знайшлись противники політики Великого стрибка. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Мао Цзедун був усунутий з посади голови ка ен ер, а у квітні державу очолив Лю Шаоці. Черговий пленум Це Ка Ка Пе Ка у січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року проголосив курс на врегулювання економіки. Селянам повернули присадибні ділянки, худобу, майно, відновлювалися кооперативи. Оплата праці здійснювалася за її результатами. Значна кількість підприємств почала випуск сільськогосподарського реманенту, відновили роботу сільські та міські ринки. Ці заходи дали змогу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році зупинити спад виробництва. Але невдоволення Мао зростало. Тому його прихильники вирішили придушити опозицію. Була висунута ідея великої пролетарської культурної революції. Культурна революція – це масовий рух, початий вождем Китайської комуністичної партії Мао Цзедуном, спрямований проти вищих представників середнього класу, державних службовців, артистів і вчених, що були знищені, ув'язнені, принижені або вигнані з країни.
Її ідеологи заявляли, що серед членів Комуністичної партії Китаю стало надто багато ревізіоністів, які не ввібрали нову пролетарську культуру і соціалістичний спосіб життя. І саме це гальмує розбудову соціалізму. Ударною силою культурної революції повинна була стати молодь. Зі студентів і учнів старших класів формувалися загони червоних охоронців – хунвейбінів. Молоді робітники і селяни вступали в команди бунтарів – дзаофанів. Хунвейбіни переслідували викладачів та інтелектуалів за недостатню відданість товаришеві Мао, спалювали недостатньо комуністичні книжки. Рух хунвейбінів переріс у масовий терор. Загинули мільйони людей. Розпочався господарський безлад. Фото того часу ви бачите на екрані. Наближені до Мао Цзедуна партійні чиновники формували культ особи та особливу комуністичну ідеологію – маоїзм. Друкувались звеличувальні статті в газетах і журналах, створювалися книжки, картини, симфонії та балети, споруджувалися численні прижиттєві пам'ятники вождю. Зображення Мао були всюди, від кабінетів чиновників до приватних помешкань. На екрані ви бачите відповідний плакат. Після смерті Мао Цзедуна в Китаї розпочались економічні реформи, які сприяли економічному зростанню. Від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року зміни в державі проходили під керівництвом Ден Сяопіна. Він рішуче взявся за реформи, не побоявшись звинувачень щодо їхнього капіталістичного спрямування. З грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року розпочався відлік часу впровадження програми чотирьох модернізацій у промисловості, сільському господарстві, науково-технічній сфері й освіті, а також у військовій сфері. Було ліквідовано комуни, відроджено приватну власність у сільському господарстві, держава заохочувала розвиток малого і середнього бізнесу, створювалися вільні економічні зони за участю іноземного капіталу. Було модернізовано освіту, зростало фінансування наукових досліджень. У результаті впровадження ринкових елементів в економіку темпи зростання виробництва у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках становили рекордні у світі дванадцять відсотків на рік. Китай зробив могутній економічний ривок, випередив за рівнем В В П багато розвинених країн Європи. Нині економіка К Н Р друга після С Ш А економіка світу. За прогнозами експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року Китай стане найбільшою економікою у світі. До речі, в Україні продаж товарів Made in China становить близько вісімдесят відсотків всього вітчизняного ринку одягу та взуття. А як щодо політичного розвитку? Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років відбулася спроба повернення до жорсткої централізованої економіки, а також обмеження демократичних свобод. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площі Тяньаньмень у Пекіні відбулася акція протесту китайських студентів.
які підтримали в інших містах країни. На початку червня армія жорстоко придушила виступ. Загинуло понад тисячу осіб, десятки тисяч опинилися за ґратами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до Китаю перейшла британська колонія Гонконг – Сянган. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році португальська колонія Макао – Аомінь. Протягом п'ятдесяти років на нових територіях ка ен ер зберігатимуться чинні там системи господарювання. У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках відбулись масштабні протести, зумовлені втручанням центрального уряду ка ен ер у внутрішні справи Гонконгу. Учасники акцій вимагають прямого виборчого права і дотримання Компартією Китаю умов Об'єднаної китайсько-британської декларації від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Непростими залишаються відносини між ка ен ер та Тайванем, влада якого офіційно називає себе Республіка Китай. Основним законом Китаю є Конституція тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, що дістала назву Конституція модернізованого соціалізму. У ній закріплена керівна роль Комуністичної партії Китаю, що визначає розвиток країни. З дві тисячі дванадцятого року генеральний секретар Комуністичної партії Китаю, найбільшої партії у світі, а з дві тисячі тринадцятого року і до сьогодні голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Нині у світі Пекін часто критикують за порушення прав людини. Китай проводить жорстку політику в Тибеті, переслідує інакомислячих. Такі ж репресії застосовують проти уйгурів, тюркського народу. Зважаючи на зростання економічного впливу Китаю, раджу вам дізнатися більше про цю державу. А я прощаюся з вами, дякую за увагу. Це Ольга Дудар і урок історії для одинадцятого класу.